Добрий вечір, з вами Громадське телебачення. Сьогодні ми завітали у лікарню до постраждалої людини з Євромайдану. Сьогодні річниця, як це все сталося. Можете нам, будь ласка, розказати детальніше?
Ой. У мене річниця. У мене такі річниця, тому що я був поранений вісімнадцятого і вісімнадцятого сьогодні у мене річниця. Я не можу це назвати святом, але це річниця.
Ну, другий день народження.
Ну так, так, другий день народження. <clears throat> Тому що я залишився живий, ну трошки, трошки поранений, але нічого страшного. Розповідати про Майдан немає сенсу, все всі знають і так. Я тільки хочу наголосити на тому, що дуже багато йде фейків, хто організував Майдан. Люди, нікому не вірте, Майдан організували люди, прості люди. Не було там ніяких Порошенків, ніяких організаторів, олігархів, того не було. То були люди. Це я знаю точно, це я бачив на власні очі. Таке, що, ну, дуже багато загиблих було на Майдані, то жалко, звісно. Ну, я можу тільки вибачитися перед ними, що я, що я живий. Все.
Зрозуміло. А вас забрали зразу після того, як це все сталося сюди?
Е, ну, ні, не зразу. Зразу я попав в сімнадцяту лікарню вночі. Там зробили першу операцію, потім за годину після операції вивезли в підпольний шпиталь на Подолі. Е, тому що прийшла волонтерша, така дівчина гарна, і сказала, що у них є інформація, що буде рейд. Рейд, ментовський рейд, і що нам загрожує небезпека у лікарні. Нас вивезли в підпольний шпиталь, там я був два дні. Коли вже з'ясувалося, що перемога на нашому боці, що можна не переховуватись, вже поранених не будуть переслідувати. Я приїхав додому, мене завезли, а потім волонтери вмовили летіти до Праги.
Ви летіли на військових літаках, так?
Ні, то був цивільний літак, він був не військовий. Цивільний, але ж обладнаний, там було чотири місця лежачих обладнаний. Е, і там була військова поліція просто, супроводжувала його. А літак був звичайний. Звичайний Боїнг.
Ну, чешські.
Як вам, як вам було перебувати тут рік, лікуватись?
Ну що, лікарня, вона всюди лікарня. Так, і я хочу сказ-, ну, так сказати, що дуже добре, я вдячний цій державі. Тому що то є така велика допомога. Дуже багато наших поранених, тридцять вісім чоловік пробуло тут. Ну, я майже рік. Хто півроку, хто три місяці. І <clears throat> це великі кошти, кошти, це велика допомога. Допомога хлопцям, допомога країні взагалі-то.
Один, на жаль, війшов до Небесної Сотні з тих тридцяти восьми Юрій Сидорчук.
Ну так. Один помер тут, на жаль, не дожив до цього дня.
А багато саме українців приходило до вас вас підтримати?
Ну що, я хочу, я дуже вдячний чехам. По-перше, чехам. Тому що є такі чехи дивовижні люди, як Ілона, як пан Ладік, як пані Віра Рубалова, психолог. Це чехи, вони приходили до нас і дуже добре ставилися, і дуже добре допомагали. Про українців взагалі-то я не можу сказати нічого поганого, тільки вклонитися, тому що сотні людей, сотні ходили і витрачали не тільки гроші, а й час. Свій час витрачали на поранених. Ну, я не знаю, як це можна, може бути. Я б, якщо б мені хто розказав, я би не повірив. Нас, ну, так, так прийняли свої, що на Україні такого не було. Я так думаю, як тут. Тому що дуже багато людей і дуже всі намагалися допомогти, виконували якісь дурнуваті забаганки наші. Ну, то було, то...
Ну, забаганок у вас взагалі-то не було, я хочу сказати.
Ну,
І постійно у вас усе було, і вам нічого не було потрібно.
ну ні, дещо було, і люди витрачали, я скажу, не, не тільки гроші, а саме дороге – час. Люди гаяли час на нас і дуже багато часу, переймалися нашими проблемами. Це було. Дуже вдячний організації Хоріта Прага. Це вона керувала цим проєктом. І теж дуже, ну, дуже допомагали нам. Ну і дуже вдячний персоналу лікарні, тому що я не можу сказати, що до нас відносилося гірше, ніж до чехів. Такого не було. Ми були однакові хворі чехи і хворі українці.
Отаку, кажуть, що тут расизм, расизм. Може, десь він і є, а я в лікарні цього не побачив.
А ви двадцятого числа вже виписуєтесь, так?
Е, я їду завтра.
А вже завтра? І
Завтра у мене літак до Києва.
хочете вже додому?
Ну, додому я завжди хочу. Хотів приїхати на своїх двох, але ж, ну, так склалося, що буду на милицях. Ну, нічого страшного.
А ще розкажіть, будь ласка, про тих, хто з вами тут був, якісь моменти, може.
Ну що, люди були різні, майже з усієї України були люди. Отакий, якби то невеличкий гурт, але ж, ну, то була мапа України. Були люди з Хмельницька, були люди зі Львова, були люди з Чернівців, Закарпаття, з Херсону, ну, звідси були люди.
Закарпаття. Києва.
З Києва було багато хлопців. Е, майже вся Україна була. Ну, хто дуже тяжко поранений, хто не дуже. Комусь відрізали ногу там, і таке було. Але взагалі-то хлопці е, з різних міст, з різних сел, з різних регіонів України, але ж всі нормальні люди. От всі нормальні, так.
На Карловому намісті було дванадцять хлопців в лікарні, де лежав Олег.
І всі нормальні люди, всі спілкувалися, всі допомагали один одному. Що можна сказати? Ну, так.
І хлопці у нас були гарні. З Олегом в палаті Валентин був з Одеси.
Валентин з Одеси був, так, так.
Валентин з Одеси, вчитель танців, дуже хороша, порядна людина.
І так, я дивуюся, от е, кажуть, а хто ж ходив на Майдан? От, я ж кажу, у нас от в, в, в Карловій лікарні було дванадцять людей. І там були хто? Фізик.
Фізик, хто у нас був фізик?
Ну, це як його? Я забув. Був фізик-оптик, був банківський фахівець, був е, учитель танців <laughs> навіть. Були бізнесмени, були водії, були
Міліціонер колишній Сергій Ковалюк.
міліціонер отставний був. Ну, от такі різні люди були. От різні.
Географ Міша, Міша, Міша Кайло географ, але, а, але він, мені здається, він більше історик, тому що він така дивовижна людина.
Географ, так. Географ або історик, або географ, так.
Коли зустрічалися в Києві, мені здається, Міша знає історію кожного будинку і кожної вулиці. І коли з ним ідеш, він тобі всюди розказує історію.
І він же ж не з Києва.
Він не з Києва, він родом з Закарпаття.
Він же ж не з Києва. Да, Закарпаття, так.
Так.
Знаєш, ну, такі.
А ви родом з Києва?
Я з Києва, так, так. Я з Києва, я мешкаю в Києві.
Ну і самий дивовижний у нас, напевно, був Ігор Чернецький.
Ну, то взагалі, то, то людина взагалі, він був сотником на Майдані.
Михайлівської сотні.
У нього тяжке поранення руки і ноги було, і ну, та людина взагалі дивовижна була. Він поїхав, навіть не долікувавшись до кінця, поїхав звідси на возику і поїхав на Україну, щоб допомагати. І він таки очолює волонтерський рух. Він їздить на милицях зараз на АТО, туди, на гарячі точки їздить, він возить, він возить те, що хлопцям потрібно, він збирає кошти, і ми навіть звідси йому допомагаємо. Тут очолює Галя. Ну, хто хто?
Нічого я не очолюю.
Очолюєш, очолюєш, так. Очолює таку маленьку спілку українців, які збирають гроші, купуємо форми. Тут і відправляємо на Україну. Галя відправляє. Галя там і,
У нас більше.
і компанія.
Галя сама би нічого не зробила.
Так. Ну, таке.
Так, ну Ігор очолює рух Михайлівський, його можна знайти і на Фейсбуку, рух Михайлівський. А у нього взагалі така дивовижна історія. Він познайомився на Майдані як сотник Михайлівської сотні з Наталею. Там на Майдані вони одружилися.
Так.
І зараз Наталя малює картини, їх продають, за це купляють допомогу військовим, а він на милицях їздить в зону АТО до хлопців. Така дивовижна сім'я.
О, Повертаючись до вашого лікування, чи приїжджали ви вас друзі або сім'я з України?
Е, приїжджали до мене друзі декілька разів, приїжджали діти одного разу, все було добре, нормально, так. Ну, але ж нічим вони допомогти мені не могли, тільки так. Моральна підтримка була.
Ну, це ж немало.
Приїжджали. А?
Моральна підтримка – це немало.
Немало, це було много, так. Приїжджали. І знайомі приїжджали, і, і сім'я приїжджала, так було. Ну, тому що рік то
Так, уже рік.
довго. Рік? Здуріти можна. Отак. Можна здуріти рік.
А <clears throat> в мене таке питання, ось вже пройшов рік з Майдану. Як ви бачите, що змінилось, що...
Ну як я звідси можу бачити?
Ну, не знаю, якось... <laughs> Ми всі, ми, ми всі дивимо.
Ви, ви знаєте більше, ніж я, тому що ви проміж людей, а я тут в таких умовах.
Ну, всі ми теж черпаємо інформацію з медіа якось.
Ну, а тільки інтернет і тільки інформбюро Галя от у мене є, так і все, і все, розумієте? Ну так я телефоную в, в Київ, телефоную хлопцям, там, друзям, але ж та інформація не з першого Ну, я не можу давати щось розказувати, коли я там не був, розумієте?
Ну, але все-таки ми перемогли. Янукович втік.
Ні, ну...
<laughs> Перемога є.
Перемога була вже тоді, коли ми навіть і, і програвали. Перемога вже є тільки в тому, що Майдан був. От я дякую дуже Майдану, що він був, що він поламав от ту радянську у головах таку прокомуністичну.
Це ми дякуємо Майдану, тому що ти частина Майдану.
Ми всі частина Майдану, тому що в Празі теж був Майдан.
<laughs>
По всіх містах були Майдани, це повстали люди, повстали не зі зброєю, вони повстали психологічно, у них щось помінялося в голові, розумієте? Оце, оце дякувати Майдану, що люди почали нормальні гуртуватися, об'єднуватися і щось робити для цієї країни. І ця країна вже перемогла.
Так, дивовижно.
Коли буде добре, там, я не знаю, але ж то, що ми вже перемогли саме себе, тому що вбити дракона у собі, оце дуже, дуже тяжко. А зовнішнього ворога ми подолаємо.
Ну, друге, ми показали світу, що ми є.
Тому що ворог тут великий сидить, а тут всі зрозуміли, що ми такі є народ, що ми є сила і що ми можемо все. Ми можемо. Можемо. Ми можемо і, ну, двіжняк такий пішов по всьому світі, розумієте? І, і це Україна розпалила, я не хочу сказати, що вона розпалила війну, ні. Вона розпалила свідомість. Свідомість навіть американців, свідомість отої Європи, всіх, свідомість. І всі свідомі люди якось допомагають, якось почали більше спілкуватися. Ну, то є загроза. Всі побачили ту, ту, ту загрозу, яка є в світі страшна. Вона ж була завжди, але ж вона була прихована. Тому що та хвора людина з, з такою зброєю у світі, ну це ж, це ж жах. Так що я думаю, що перемога все одно буде за нами, тому що за нами весь світ іде.
За нами правда і за нами Бог.
І правда, і правда, і правда за нами. І нам Бог допомагає. Так, я думаю, що колись воно все буде добре.
Дуже швидко.
Які плани на... От ви повернетеся, які плани вже, мабуть? <laughs>
Плани, ой, плани. План повернутися, перший план. Це повернутися. Другий план якось долікувати цю ногу, тому що я не знаю, що там буде. А далі буде Будемо бачити, будемо працювати, будемо допомагати, будемо щось робити цю країну, тому що нас багато, і якщо кожен зробить хоч трошку, ну, буде якийсь толк. Але ж треба, щоб кожен щось робив. Ну, ось і все.
Для країни.
Для країни, звісно, для країни, так, так.
Для країни, так. А не з питанням, що мені дала та Україна.
А, ну, да, так, так. Хто мені що винен, так? Ні, ні. Плани.
Просто таке питання було, що чого б вам більше всього хотілося? Якось, ну, коли ми тут вже давно, і якось коли ми повертаємось додому, у нас вже там за два-три тижні вже там...
Ні, у мене трошки не так, розумієте, тому що я тут перебував, ну, дуже багато операцій було, дуже багато наркозів, така, такі, <laughs> трошки. І такі плани я не будував собі на майбутнє, тому що у мене, я ж кажу, один план. Я мріяв стати на ногу, я на неї не став ще. Так склалося, ну, що я не став. І у мене ота мрія ще є, що я хочу стати на ногу. Коли я зможу нормально пересуватися, я ж, ну, я більше можу зробити. Все.
Ну, я точно знаю, що в планах ти будеш мати, хочеш чи не хочеш, зустріч з решту хлопцями, <laughs> тому що вони вже там всі чекають.
Ну куди я на похорон їду? Ну, ну куди?
Ну, так це не мусить бути завтра, післязавтра, все одно ви всі побачитеся.
Ні, ну звісно, так, звісно, то нормальні хлопці. Я би не хотів їх побачити всіх. Тому що то справжні люди, то я не хочу сказати герої. Ні, отаке дурне слово герої. Ні, то не герої, то нормальні люди, то просто нормальні люди. І ну, це на Україні це не частий випадок. Так, я з прикрістю хочу сказати, що нормальних людей не дуже багато.
Та ні, багато.
Ну, якось мені так.
Вони просто одні швидше пробудилися, другі пізніше, а треті в процесі пробудження.
Може так, може. Може вони десь ховаються.
<laughs> Але нас щораз більше і більше тих нормальних.
Більше.
Так. Та громада нормальних весь час збільшується, а тих ненормальних зменшується.
Що ще? Які ще питання?
Ну, ще, не знаю, е, от, Галина, ви дуже багато таких історій розповідали, може якось ви теж натякнете і якось згадаєте?
Ні, про наших хлопців?
Да, про хлопців, це теж.
Ні, ну хлопці, хлопці у нас усі були гарні. Е, у нас було шість палат з хлопцями. Я їх навіть мала поділено. Значить, палата спокою.
Хіба шість?
Шість палат, дванадцять хлопців, шість палат.
Я їх називала палата спокою, палата абсурду <laughs> і палата воїнів. <laughs> Це було моє поділення. Так що палатою спокою у нас була Саша Ящук і Олег Топольницький. Вони обидвоє такі спокійненькі, дуже добрі, прості люди. Саша взагалі у нас Бог там зверху тримав над ним руку і охороняв.
Сашко, так, Сашко дивовижна людина, сам хлопець, можна я трошки розкажу про Сашка? Дивовижна людина, він з села, з Хмельниччини, у нього четверо дітей. Йому тридцять два роки, так?
Здається. Ні, більше, більше, більше.
Ну так, тридцять п'ять, ну п'ять.
Сашко на рік від мене старший, йому тридцять дев'ять.
Ну, може так, ну, не у тому річ. Він отримав три кулі, три. При тому, що він ховався за деревом. І скільки тих куль у дереві, от його, оце, ну, я таку людину знаю одну, котрого вбивали, так, всі попали якось так, а його вбивали.
Снайперам там.
Він отримав три кулі сам, і у дереві там було ще багато куль. От якась падло, стріляла в нього, стріляла, стріляла багато разів, тільки в нього, чомусь. Але ж Бог такий є.
А він був дуже важко поранений.
І що, що стрічало з за дерева, нога, рука, плече, він має три кулі в собі. Отакий дивовижний хлопець.
Але завжди посміхався, правда?
Завжди посміхався, завжди так.
Завжди Сашко ніколи ні, ні на що не жалівся, завжди йому було весело, завжди усміхнений, ніколи нічого йому так особливо не було потрібно.
Ні.
Ну, дуже позитивно.
Позитивна людина.
У нас взагалі всі були позитивні, правда? Усі позитивні люди були.
Ну так.
Потім друга палата спокою я би назвала Ксенчук Юра і Малець Міша.
А вони теж такі нормальні люди, так.
Так, вони обидвоє, і так вони здружені було видно, дружили, працювали разом, так.
Дуже нормальні.
І третя палата спокою – це був ти і Валентин, тому що ви також якось так співпадали, ви були одинакові <laughs> характером, і завжди у вас така позитивна, гарна атмосфера була. Потім були палати абсурду. Палата абсурду – це наш Сергій Королюк і Сергій Павлюк. Вони абсолютно не сходилися, і мені завжди здавалося, що вони колись посваряться і щось буде між ними страшне.
Різні люди. То було, один був з Херсону, а інший був з Хмельницького.
Так, так.
Два хлопа, у них е, майже однакові травми, у них були шелепи.
Так, так, вони в щелепному обидвоє були.
І вони лежали в окремому корпусі, так, далечко від нас.
Ну, Сергія Королюка я називала тато, кум, брат, сват і вся решта родина в одному лиці, бо як тільки переступав поріг лікарні, перше питання було: ти їла сьогодні? Ти така худа?
А друга палата абсурду – це Сашко Жамойда і Стас.
А, ну там
І Стас Третьяков, тому що Стас, він взагалі якийсь такий, ну, як на мене, це найпозитивніша людина, яку я в житті коли-небудь зустрічала. Він завжди позитивний, він завжди позитивний, але він такий трошки чудернацький художник, звукорежисер, в цій битві екстрасенсів він був. Але дуже хороша, дуже позитивна людина, але він зовсім не, не розговорчивий. Так, ну, так дуже розговорити Стаса було важко. Він вже коли зізнайомився з людиною більше, коли він вже добре людину знав, так він розмовляв. І разом з ним був Саша Жамойда, а цей, по-моєму, не переставав розмовляти ніколи.
ніколи, так. І навіть у вісні говорив.
Мені здається, що так, що він навіть у вісні говорив, завжди забував імена і всіх називав киця моя. Ну і, звісно, і остання палата, палата воїнів, це е, Ігор Чернецький і Міша.
Ігор, так.
Це ще війни не було, сам, сам початок, е, тільки зайшла до них в палату, там стояв якийсь зовсім інший дух.
І Міша, так.
Там, ну, зовсім інший. Вони відрізнялися від всіх хлопців, завжди відрізнялися. Міша дивовижний історик, і я пам'ятаю, коли приїхала його дружина Марічка, я їх веду показувати Прагу, і так, що ж я їм буду розказувати історію Праги, я не так добре там знаю. Ну, щось розкажу, йдемо на Вишеград, щось буду розказувати. Приходимо на Вишеград, і виявляється, що Міша розказує мені, а не я йому. Він уже все по історії Праги знає, і водила по Празі не я Мішу, а Міша мене зі своєю дружиною. Так що, отак, ну я вже так, трамвайні остановки сюди-туди, а все решта було за Мішею. Ну і Ігор Чернецький, так, ну, він завжди був, він завжди був в справах, він весь час щось вирішував через комп'ютер, він весь час був зв'язаний зі своїми хлопцями з Михайлівської сотні. Потім приїхала дружина його Наталя за ним, йому тут допомагала, поки він лежав. А і якраз тоді вже починалися оці події в Криму. І саме слово «війна», воно страшне, а для жінки воно ще страшніше мені виглядає, ніж для чоловіків. І нормальної людини важко це сприйняти, що як починається війна, це сприйняти дуже важко. І я чомусь саме до Ігора завжди приходила і сідала і казала: Ігор, що це буде? Це буде війна? Ігор, що це робиться? Він спокійно відривався від комп'ютера і казав, де робиться? А що робиться? Я, ну он то, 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 то. Заспокійся, все йде по плану. <laughs>
А це у вас перший раз в Празі?
Що-що?
Перший раз в Празі?
Ні, я був десь чотири роки тому, я був в Празі як турист, я був тут, ну, трошки знаю, дня три я тут бігав по господах. <laughs> Було таке.
А тепер рік і ні в одній господі.
Ні, чому не в одній?
А, був, був, був в одній, да, так, так.
Був, був.
Коли на вибори їздив, тоді з Танею її чоловіком був.
Коли на вибори, а в Треборадіцях ми були разом, а, та, а там я ще, я ще п'ять разів був, і е, ми їздили з Ереною на поліцію, теж пішли в ресторацію.
А, точно, точно.
Так, так що, ну, десь бував.
М.
<laughs> Десь бував, так що то неправда, що я ніде не був. Багато на авто їздив по Празі, тому що мене раз на місяць тягали до доктора, там рентгени робили, оцю всю фігню. Ну, ай, то було. Прагу я бачив, але ж, ну, все ж таки більше з, з віконця лікарні. <laughs>
Ну, ладно, з віконця. У нас такі пікніки були в лікарні.
Ну, так, так, там, там. Лікарня плакала. <laughs> Такі гульки були. З гітарою.
Так, Андрій з гітарою.
Андрій Лад з гітарою.
Так. Влад- Владислав Гириян приходив з гітарою, це священик чех, священник.
Він ксенз взагалі-то, але ж він добре грає на гітарі, і він, я так думаю, що десь був колись хіпі був, ну, тоді ще.
Так.
От, і у нього такий, ну, такий репертуар такий дуже добрий, і він добре співає, незважаючи на те, що він зараз служить Богу, але ж він пам'ятає свою молодість. І горілочку п'є, і пиво п'є, і так.
Так, і, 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 і Ілона з Владиславом. Це взагалі від початку, як, як це, як побачила Ілону, вона чешка, але вона ніколи не знімає український віночок. Вона ходить з українським віночком, завжди з українською символікою.
Вона їздила, їздила е, е, на Україну нагля...
На президентські вибори.
наглядачем. Вона їздила на Україну як наглядач і там собі придбала український вінок.
Віночок.
Вона була ж і у Києві вона ж була, так же ж.
Так. А, така дивовижна історія ця була з Ілоною. Е, Ми сидимо, е, чекаємо, коли вийдете ви всі решта. Я, Сергій Королюк і Ілона сидимо на столику в лікар... е, за столиком в лікарні. І бачимо, а це вже темніє, вечір на вулиці, і бачимо, за сусіднім столом сидить, ну так трошки далі, мужчина, але ми вже не бачимо, хто це. І Сергій каже до мене: Галя, встань, подивися, може це хтось з нас, з наших, а Ілона: не. Слава Україні! <laughs> Там сидять тихенько, вона повертається. Не, Сергій, то не йшов наші. <laughs>
Веселі люди. Я ж кажу, що це мене здивувало більше. Е, мене не здивувало, що приходили багато українців, але ж чехи, їм це нашо. От то мене, ну, дуже дивувало, їм це нашо, але ж вони теж витрачали час, гроші на нас і дуже Це мене дуже здивувало, що такі порядні, такі добрі люди тут є. Є.
Дякую вам.
Дякую.